Змінити професію у дорослому віці – завдання не з легких, особливо коли бракує підтримки та можливостей для навчання. Завдяки міжнародним партнерам «ВОНА ХАБ» та управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради 8 жінок взяли участь у безкоштовних курсах фотографії, які стали для них не тільки шансом освоїти нову професію, а й знайти себе та стати фінансово незалежними.
Навчання було 2 тижні, 20 годин, і я дивлюся по результатах, дуже активно і гарно проходило це навчання. Тішимося тим, що жінки за допомогою нової такої професії можуть стати економічно та фінансово незалежними, тобто монетизувати своє хобі, заняття у власну справу.
Навчання відбувалось на базі Луцького центру професійно-технічної освіти. Учасниці освоїли не лише технічні навички фотографії, але й тому, як бути успішними у творчій індустрії. Жінки отримали можливість працювати з професійним обладнанням та опанувати секрети майстерності від досвідченого фотографа.
Це дуже тяжко, звичайно, але ми старалися, що змогли, ми просто по скороченій програмі. Старався саме такі оптимальні, саме такі нетяжкі теми, щоб були, щоб вони трошки розуміли обладнання і зрозуміли композиції, розуміли світло. От я над цим просто налаштовував на цей акцент. Мені дуже з ними легко було і комфортно, і вони мене підтримували, я їх підтримував. І ми досягали таких успіхів, таких, що я сам не очікував, що можемо таке зробити.
Після презентації робіт жінки отримали сертифікати про закінчення навчань.
Існує прекрасна співпраця нашого закладу освіти, Луцького центру профтехосвіти, з такою громадською організацією, як «ВОНА ХАБ» міста Луцька, яка дає можливість жінкам, які потрапили в якусь скрутну ситуацію, в різні моменти бувають, отримати масу задоволення, позитиву, розкрити свої творчі здібності, отримуючи якісь навики з певних професій.
Ці курси – це не просто навчання фотографії, а це можливість для жінок знайти себе, почати новий етап життя та довести, що змінюватись можна в будь-якому віці. І цей шлях – лише початок.
Бачила от курси фотографів, да, цікаво. Я думала над тим, щоб може змінити професію, щось нове дізнатися, бо все-таки життя йде, ну, треба нових емоцій, нових вражень, щоб було все-таки жити треба, щоб цікаво.
Начальниця управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради Ліна Галан каже, що для жінок Луцької громади і надалі будуть впроваджувати цікаві навчання та допомагати жінкам ставати незалежними та успішними.
У нас пройшло вже 81 дівчина, жінка навчання. Це навчання і кравчинь, це навчання і жінок, які опановують професію водійок, Це курси англійської мови, це також курси манікюру, педикюру, перукарської справи. Тобто ми беремо таку і б'юті сферу і намагаємося залучити жінок, які можуть одразу використовувати свої знання. ВОНА ХАБ, Шота Руставелі 9, завітати до наших кар'єрних радниць, скласти індивідуальний план такої економічної безпеки і впевнено крокувати до своєї мрії.